Анатолій Васильович, доброго дня. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і приділили увагу.
Доброго дня.
І перше запитання, яке б мені хотілося вам задати, це відносно всіх тих подій, ось вщухли всі ці політичні виборчі баталії. І саме перше питання, яке ось у мене крутиться в голові, це ви могли б розказати, що багато ходить розмов про те, що були фальсифікації на виборах, так? Ви могли б розповісти, яким чином, власне, це відбувалося? Тому що багато людей говорять про те, що були якісь відмітки в паспортах.
Угу.
Вам щось про це відомо?
Так, відомо і про відмітки в паспортах, і про всі ті інші речі, але, ви знаєте, на сьогоднішній день потрібно усвідомити, що громадяни в черговий раз нашого міста вони спотворили вибір загальний. І будемо говорити, як сьогодні ті громадяни, які взяли 200 гривень, взяли 300 гривень, як вони можуть далі жити і далі будувати нову країну. Це ганебні речі, які відбулися в Черкасах. І я думаю, що вже звісно, що наше місто прославилося не з кращих речей, які відбулися, і ті відмітки в паспортах, ті кошти, які отримали, той підвіз громадян, ті багато-багато тих інших речей, ті пачки бюлетенів. На жаль, потрібно сказати, що правоохоронні органи не спрацювали належним чином і не відреагували так, як потрібно було б зробити це в цивілізованій європейській країні.
Ось щодо правоохоронних органів, я на власні очі, наприклад, бачив фальшиві бюлетені, підроблені, у яких водяні знаки були вже ззовні, які під ультрафіолетом начебто повинні бути, а вони були назовні. Що правоохоронні органи їх направили, вам відома доля цих бюлетенів, що відповіли вони?
На жаль, мені невідома доля сьогодні цих бюлетенів, але часто густо для наших правоохоронних органів складається таке правило: якщо нічого не сталося, значить все гарно. Все гарно, але коли директор друкарні каже, що це не наші бюлетені, ми їх не друкували у прямому ефірі на гучний зв'язок всі комісії, а правоохоронні органи не розуміють і далі невідомо, що роблять, то, знаєте, це занадто вже.
І ось я знаю, що ви були учасником Майдану, так?
Так.
Відстоювали свободу, відстоювали права громадян, відстоювали наше майбутнє і черкасців в тому числі. Особисто у вас виникають от після Майдану всі ці події якісь викликають у вас якусь прикрість? Що ви відчуваєте?
На сьогоднішній день вже мені прикро сьогодні, що на Майдані люди стояли не за те, що відбувається зараз. Вибачаюсь. На Майдані люди стояли за інші речі. На Майдані люди стояли за те, щоб змінити країну, а не змінити обличчя чиновників, які зайняли кабінети. На Майдані люди хотіли, щоб Жити у новій, заможній європейській країні, але не хочеться критикувати сьогодні нікого, тому що сьогодні війна йде. І сьогодні кожен громадянин повинен усвідомити, що потрібно закінчити війну, а потім уже і зайнятися нашими внутрішніми справами. Я не вважаю, що сьогодні щось змінилося в країні, навіть із виборами президента. На жаль, поки ми не бачимо тих змін і невідомо, коли вони відбудуться. Але будемо терпіти, будемо допомагати, ми не будемо критикувати, а будемо зараз тільки допомагати. Подивимося, час розставить на свої місця все.
Батьківщина співпрацює із теперішньою владою, все добре.
Батьківщина співпрацює з теперішньою владою, але в рамках чинного законодавства. Якщо теперішня влада буде дозволяти собі ті речі, які дозволяла попередня влада, то Батьківщина не буде співпрацювати з такими людьми. На сьогоднішній день, що я можу сказати? Що слабко діє влада і слабко діють люди, які представлені, в тому числі і наші. Тому що суспільство вимагає від них рішучих кроків сьогодні. По-перше, вимагає люстрації. По-друге, вимагає якихось кардинальних змін і більш енергійних кроків. Але на сьогоднішній день не здійснено ні одне, ні інше.
От і ви, як людина вже досвідчена, рішуча, виважена, наприклад, як ви бачите вирішення цієї проблеми кадрової? Що б необхідно було б зробити, якби це було у ваших силах? Відносно кадрів?
Якби це було в моїх силах, то, ви знаєте, потрібно в першу чергу залучити молодих ініціативних людей. А не так, як у нас крісла сьогодні обросли, як не династіями, то родичами, то знайомими, то корупційними зв'язками. Сьогодні молодій людині, щоб пробитися сьогодні на посаду, я не знаю, що їй потрібно зробити, щоб її призначили.
Декілька десятків тисяч доларів, напевно, що так?
Напевне, так.